У Києві тривають ремонти доріг. На вулицях з'являються нові покриття. Хоч на перший погляд їх не відрізнити. Втім, кожне має свої характеристики. Відмінності з'ясовував Богдан Бур'яненко.
Рівний як струна, надсучасний та ще й міцніший. На провулку Індустріальному автодорівці виткали новий дорожній килим. За матеріал не звичайний асфальт, а бітум зі спеціальними домішками.
Із добавкою селеніца. Це природний бітум, який значно покращує як температурні показники, тобто температура розм'якшення асфальтобетону в рази підвищується, і також характеристики міцності теж збільшуються.
Попрацювали дорожники і під килимом. Спочатку підрівняли зливостоки та оглядові колодязі, а вже потім стелили нову дорогу ковдрою. Площа покриття майже 3000 квадратних метрів. Дещо більше полотно на Дніпровському проїзді. Аби насичений трафік його не зруйнував, використали асфальт під кодовою назвою Б-12.
Більш пристосована для більшого навантаження, більш стресоустойчива, скажімо так, менш підтвердження колійності, напливів. Виконали ремонт, середній ремонт покриття за допомогою асфальтобетонної суміші Б-20 на вулиці Старонаводницькій та площі Великої Вітчизняної війни.
Новий дорожній килим і на Дніпровському проїзді, і в Індустріальному провулку з'явився минулими вихідними. Значну частину робіт виконували вночі, щоб не створювати додаткових незручностей для водіїв. Працюватимуть дорожники і цієї темної пори. Зокрема, з 10 вечора до 6 ранку обмежать рух транспорту на Броварському проспекті від Русанівського шляхопроводу до мосту метро. А у вівторок дорожні роботи впродовж усього дня триватимуть на вулиці Маршала Гречка. На цих магістралях кладуть полімер-асфальтобетон. Уже в цю ніч розпочнеться фінальний етап робіт на вулиці Саперно-Слобідській. Дорожники вкладатимуть верхній шар асфальту. Тому з 2 години ночі до 22 години вечора вівторка рух на магістралі буде обмежено від проспекту Науки до естакади Південного мосту. Богдан Барненко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».